Що далі? Куди тепер? Куди? Зосередься, куди?
Я думаю, зараз.
Давай. Ми далеко зайшли.
Ну, слухай, важко сказати. Стій! Стій! Тепер іди! А, сволота! Я так думаю, що ліворуч і нахилитись. Чекай! Не забудь через траншею! Далі прямо і праворуч повертай!
Ти казав, я.
Я казав.
Ти не конкретно мені пояснюєш, ясно?
Але слухай, я лише.
Запам'ятовуй точніше, інакше мені кінець. Коли буде вибух, я пробігаю 30 кроків на захід, далі нахил і на вершину траншеї, а тоді вже ліворуч.